When you know your benefits in God, you walk in the blessing and live in divine health.
Коли ви знаєте свої привілеї в Бозі, ви ходите у Господньому благословенні і живете у божественному здоров'ї. Сьогодні Глорія Коупленд проводить нас у сповідання Божого Слова, зцілення.
Today, Gloria Copeland leads us in a confession of God's Word to be made whole.
Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Next on the Believer's Voice of Victory.
Отче, ми любимо Тебе. Ми прославляємо Тебе. Ісусе, Ти наш цілитель, наш Спаситель, наш Визволитель, наше все у всьому. І ми віддаємо Тобі хвалу сьогодні вранці, і ми дуже вдячні, Господи, за кожен раз, коли Ти зціляв нас у минулому, за всі зцілення, що відбудуться тут сьогодні і в майбутньому. Ми покладаємось на Тебе стосовно нашого хорошого здоров'я, Господи. Ми дивимося на Тебе. Ти наш цілитель, наш визволитель. Ми віддаємо Тобі хвалу в ім'я Ісуса. І всю хвалу ми даємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі за чудове слово сьогодні. Ми приймаємо Твоє слово і ми шануємо Твоє слово, і ми беремо його в ім'я Ісуса. Амінь. Можете сідати, будь ласка. Розглянемо дев'яносто другий псалом.
Uh, the uncompromisingly righteous, say uncompromisingly righteous, shall flourish like the palm tree,
Безкомпромісно праведний, скажіть, безкомпромісно праведний, буде квітнути, як пальма,
be live long, be long-lived, stately, upright, useful, and fruitful.
буде довголітнім, величним, рівним, корисним і плідним.
That should be a description of our lives.
Саме таким повинен бути опис нашого життя.
They shall grow in, uh, they shall grow like a cedar in Lebanon, majestic, stable, durable, incorruptible.
Вони зростатимуть, як кедри на Лівані, величні, непорушні, тривалі, нетлінні. Слава Богу!
Say, that's me.
Скажіть це про мене.
Planted in the house of the Lord, they shall flourish in the courts of our God.
Посаджені у домі Господньому, вони будуть квітнути на подвір'ях нашого Бога.
Growing in grace, they shall still bring forth fruit in old age.
Зростаючи у благодаті, вони будуть приносити плід і в старості.
They shall be full of sap, of spiritual vitality, rich in the pure of love and trust.
Вони будуть сповнені життєвої сили, духовної життєздатності, багаті на розквіт любові, довіри і задоволення.
And verse fifteen says, they are living memorials.
У шістнадцятому вірші сказано: вони живі пам'ятники.
Our lives ought to be a memorial to the goodness of God.
Наше життя повинно бути пам'ятником доброті Божій.
People ought to see that we're blessed.
Люди повинні бачити, що ми благословенні.
They ought to see that, yes, their, their age is great, but they still have plenty of sap and vitality and the joy.
Вони повинні говорити: так, вони не молоді, але вони й досі повні сили радості. У них є така радість.
They seem to have a certain joy about them.
Або світ може сказати так: таке враження, що вони постійно радіють.
Or, or the world might say, they seem to be glad all the time.
Що це? Це радість Господа.
What is that? That's the joy of the Lord.
Це наша сила.
That's our strength.
Отже, ми знаємо, що не можемо бути кислими, пригніченими, сумними і очікувати ходити у радості Господа і бути зміцненими.
So we know we can't be sour and down and sad and expect to walk in the joy of the Lord and be, be
Ми живі пам'ятники, алілуя. Слава Богу. Хіба ми не повинні бути живими пам'ятниками? Амінь. У сто третьому псалмі сказано, що всі недуги твої вздоровляє.
All our diseases. Now this is
Це безпосередньо стосується сьогодні нашої школи зцілення.
bless the Lord.
Благослови Господа!
Bless the Lord, O my soul, and all that is deepest within me.
Я прочитаю його з розширеного перекладу. Благослови Господа, душе моя, і все, що є найглибшого у мені, благослови його святе ім'я.
Bless his holy name. We ought to be saying good all the time. Who forgives, oh, it says, bless the Lord, and forget not one of his benefits.
Ми повинні весь час говорити про Бога, хороші речі. Далі сказано: благослови Господа і не забувай жодного з його привілеїв.
We ought to be in the Word, our eyes on right here. Right here in the Word.
Ми повинні перебувати у Слові.
We can't forget our benefits. If we forget our benefits, we quit walking in that.
Наші привілеї описані тут, ось тут, у Слові.
So that's why we stay in the Word.
І ми не можемо забувати про наші привілеї.
That's meditate the Word day and night.
Якщо ми забуваємо про наші привілеї, ми припиняємо жити у цих привілеях.
Don't let day go by, a day go by. Spend some time in the Word. And when you do, don't just read it.
Саме тому ми перебуваємо у Слові Божому.
Apply it. Take it.
Саме тому Писання говорить: роздумуй над Словом моїм вдень і вночі.
Do what he says. Who forgives every one, here's a great benefit, every one of your iniquities.
Нехай не мине й дня, в якому ви не провели би час у Слові Божому.
Who heals each of all your diseases.
І роблячи це, не просто читайте його.
What a
Застосовуйте його, беріть його, виконуйте те, що тут сказано.
how could you forget that? At the first sign of coming on his body, you say,
Він прощає кожне, це великий привілей, кожне з твоїх беззаконь.
no, no, I have benefits. Glory to God.
Він зціляє кожну з усіх твоїх хвороб. Яке писання?
First time the T V starts, you hear them talk about your money's dried up and your gold's rotting away and your dollars, we don't know what happened to them.
Як би ви могли забути такий привілей? За перших ознак атаки на ваше тіло скажіть: ні, не смій, ні, я маю привілей.
Oh, no, I got benefits.
Коли ви вмикаєте телевізор і чуєте, як вони говорять про те, що ваші грошові резерви вичерпуються, ваше золото псується і ваші долари, ми не знаємо, що з ними сталося.
Glory to God. Hallelujah. I'm living on my benefits.
Вони сказали, що ви збанкрутуєте.
And I don't need Social Security.
Ні, у мене є привілеї. Слава Богу!
Glory to God. You mean, you know, I pay that Social Security.
Я живу, використовуючи свої привілеї.
I've been, I invested Security since I was about twelve years old.
І я не маю на увазі соціальне забезпечення. Хоча, знаєте, я користуюся соціальними виплатами.
And I received, you know what Ken does with his Social Security?
Я платила внески у їхній фонд з дванадцяти років.
He puts it in his airplane.
Тож я отримую пенсію.
His airplane needs more help than he does, see?
Знаєте, що Кеннет робить зі своєю пенсією? Він вкладає її у свій літак.
Do we take it?
Його літаку потрібно більше допомоги, ніж самому Кеннетові.
Sure we take it. We invested in it.
То що, ми приймаємо її?
Doesn't mean I have to have it, but it means I have it.
Звичайно, ми її отримуємо. Ми ж платили внески.
Do whatever I want to with it.
Це не означає, що я без неї не обійдуся.
Amen? Hallelujah to the Lord.
Але це означає, що я її маю, слава Богу, і я можу робити з нею все, що захочу.
Glory to God. Who redeems your life from the pit and
І це догоджає Господу.
Who beautifies and dignifies and crowns you with loving kindness.
Він відкупляє твоє життя від ями і від тління. Він прикрашає, облагороджує і коронує тебе милістю і милосердям.
Don't look in the mirror and say, oh,
Дивлячись у дзеркало, не кажіть: «О, ти недоумку, чому ти знову тут сьогодні?»
today. Say, I'm crowned. I'm crowned. Don't
Кажіть: «Я коронований, я коронований. Ви бачите мою корону?
loving kindness.
Я коронований милістю, милосердям.
Hallelujah.
Алілуя.
In other words, God is on me and in me.
Інакше кажучи, Дух Божий на мені і у мені. Слава Богу.
Glory to God. And he redeems my life, the pit from corruption, who dignifies and crowns you.
І Він відкупляє моє життя від ями і від тління. Він облагороджує і коронує мене.
Crowned. We're dignified.
Ми короновані, ми облагороджені.
Hallelujah. Isn't it great to be a word?
Правда, чудово бути людиною Слова Божого?
How many of you have
Хто з вас докладав зусилля і прагнув втілювати Слово Боже, скажімо, останні десять років?
endeavoring your strength to walk on the word for, say, the last
Чудово. А як щодо двадцяти років?
Glory to God.
Слава Богу!
How about twenty years?
Подивіться на це.
Look at that. How about forty years?
А як щодо сорока років?
You've been a word person walking on.
Ви були людиною Слова, ви ходили за Словом Божим.
Isn't that something?
І це дивовижно.
How about
А як щодо п'ятдесяти років?
not too many hands.
Не дуже багато рук, але деякі є, слава Богу.
There's some, glory to God, and she's a waving.
О, жінка махає рукою.
I'm telling you, if
Скажу вам, коли згадати життя до того, як ви пізнали Слово Боже, і почали діяти за Словом і жити у вірі, якщо вам довелося жити так п'ятдесят чи навіть сто років, в цьому мало задоволення.
about the word and acting on the word to live fifty or a hundred years like that, it wouldn't be. But when you're on the Word of God, you walk in victory, you walk in blessing.
Але коли ви живете за Словом Божим, ви маєте перемогу, ви живете у благословенні.
And if ailments try to come on you, say, no, you're not coming here.
І якщо хвороби намагаються прийти на вас, ви говорите: ні, ти не прийдеш сюди.
I'm healed. Glory to God. I'm healed from the top of my, I say this whether I, I have a symptom or not.
Я зцілений, слава Богу. І я зцілений від верхівки.
I'm healed from the uh, top of my head to the soles of my feet.
Я кажу так, незалежно від того, є в мене симптоми чи ні.
I have strength. I have energy.
Я зцілений від верхівки голови до самісіньких п'ят, слава Богу.
My brain is working. Glory to God. Hallelujah. Say good things
Я маю силу, я маю енергію, мій мозок працює.
You're blessing yourself. I bless myself all the time.
Говоріть про себе хороші речі.
Hallelujah.
Що ви робите таким чином?
Glory to God.
Ви благословляєте себе.
First Peter
Я весь час благословляю себе.
eight. Finally, be ye all of one mind, having compassion one of another, and love as This is really a good admonition for us.
Перша Петра три вісім. Нарешті, будьте всі однієї думки, співчутливі, братолюбні. Це дуже хороший заклик.
Be pitiful, that doesn't mean be pitiful.
Милосердні. Це не означає бути жалісним, як ми це уявляємо.
Uh, be courteous, not rendering evil for what, what do you do if somebody
Смиренно мудрі. Не віддавайте злом за зло. Що ви робите, коли хтось кривдить вас?
uh, railing for railing? What if somebody rails you do?
Прощаєте їм? Образою за образу. Що, коли хтось ображає вас? Що ви робите?
What does it matter anyway, railing against you? You know you're not what they said you were.
Нічого. Яке це має значення те, що вони ображають вас?
But contrary wise, on the opposite, we don't do that.
Ви знаєте, що ви не є такими, якими вони вас назвали?
We, we bless.
А навпаки,
Bless.
Blessing, knowing that you are thereunto called that you should inherit blessing.
Ми так не робимо, ми благословляємо. Благословляйте, знаючи, що ви на це і покликані, щоб успадкувати благословення.
Now here, here is this great scripture, Peter. This we need to keep in our thinking.
Це чудове місце Писання у першому посланні Петра, і нам потрібно пам'ятати про це.
For he that will love life and see good days,
Бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні?
let him refrain his tongue from evil and his lips that they no guile.
Це про нас. Нехай стримує язик свій від зла і вуста свої від лукавих слів.
So do your words count?
Отже, чи ваші слова мають значення?
Yeah, they do. Your words count.
Так, мають.
We should speak no evil.
Ваші слова рахуються.
We should walk in love.
Ми не повинні говорити жодного зла, ми повинні ходити в любові.
If we want to see good days, we don't put our tongue against other
Якщо ми хочемо бачити добрі дні, ми не повинні налаштовувати наш язик проти інших людей.
And let him eschew evil or turn away from it.
Ухиляйся від зла або відвертайся від нього.
Turn away from evil and do good.
Відвертайся від зла і твори добро.
Only if you want to live a good, blessed, happy, well life.
Це тільки якщо ви хочете жити хорошим, благословенним, мирним, щасливим, здоровим, успішним життям.
Let him eschew evil or turn away from it. Let him seek and sue it.
Ухиляйся від зла або відвертайся від нього.
Amplified says, let him turn away from wickedness and shun it, and let him do right.
Шукай миру і прагни до нього. У розширеному перекладі сказано: нехай відвертається від безбожності і уникай її, і нехай чинить правильно.
That means we don't feed on the darkness and the trash of this world. Turn away from it. It might just jump up there on your television.
Це означає, що ми не повинні живитися темрявою і сміттям цього світу.
Don't watch. Turn over to something else. Watch the voice of Glory to God.
Ми відвертаємося від цього. Сміття може з'явитися на екрані вашого телевізору.
For the eyes of the Lord are over the righteous.
Але ви не дивіться його. Зверніться до чогось іншого.
Lord God, how the It says the eyes of the Lord are over the righteous, and his ears are open to their prayer.
Дивіться передачу «Переможний голос віруючого». Бо очі Господні на праведних, слава Богу. Тут не написано «неправедних».
But the face of the Lord is against them that do evil.
Тут сказано, що очі Господні на праведних, а його вуха відкриті до їхніх молитв. Але обличчя Господнє проти тих, хто чинить зло.
So we want to do what's right. We want to walk in love.
Отже, нам потрібно робити те, що правильно.
When we slip and mess up, we repent, amen.
Нам потрібно ходити в любові.
And we do what we know to do.
Коли ми хибимо і помиляємося, ми каємось.
We forgive if we have aught against any. That leaves nothing out.
Амінь. І ми робимо те, що знаємо слід робити.
Glory to God. If we, if we want to see good days and enjoy life, that's what we do.
Ми прощаємо, якщо маємо щось проти когось. Без жодних винятків. Якщо ми хочемо побачити добрі дні і насолоджуватись життям, ми повинні це робити.
Our choices determine the length of our life.
Наш вибір визначає тривалість нашого життя.
You know, that's absolutely
Ви знаєте, що це повністю узгоджується з Біблією.
how we live, how we talk, what we do, the choices we make determine how long we live and how the quality of our life is.
Те, як ми живемо, як ми говоримо, що ми робимо, той вибір, який ми робимо, визначає, як довго ми живемо і якою є якість нашого життя.
Mark five, I'm there. Oh, I was looking at Mark four.
П'ятий розділ Євангелія від Марка.
All right, now this was a certain woman.
Ось він. Ні, я дивилася на четвертий розділ Марка.
A certain woman. So actually, this actually did happen.
Ось чому я не могла зрозуміти.
Jesus was out thronging him.
Гаразд, тут розповідається про одну жінку, певну жінку.
That means there were people on every side pushing to see him.
Тобто це справді відбулося.
Here's the miracle man.
Ісус був серед людей.
Get close to him.
Люди штовхали його.
And a certain woman which had an issue of blood twelve years and had suffered many physicians and had spent all that she had and was nothing better, but rather grew worse.
Це означає, що люди були з усіх сторін, штовхались, аби побачити його. Ось чудотворець, давайте підійдемо до нього. Жінка ж одна, котра дванадцять років страждала кровотечею, чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все, що було в неї, і не одержала ніякого полегшення, а прийшла ще до гіршого стану.
She spent all of her money trying to get well, and she just When she heard of Jesus, Came in the press behind and touched his garment.
Вона витратила всі свої гроші на лікування, але їй стало лише гірше.
Well, now that was not an easy assignment.
Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулася до одежі Його.
Pressing in thronging side, but she had,
Для неї це не було легким завданням.
she said, I'm gonna get there.
Люди тиснули його, штовхали з усіх сторін, але в ній щось було.
I'm going to get there. For she said in verse twenty-eight, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Вона сказала: «Я наближуся до нього, я наближуся до нього». Бо говорила, двадцять восьмий вірш, «Якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю».
You see what she did? She released faith, not knowing what she was doing probably.
Бачите, що вона зробила? Вона вивільнила свою віру, ймовірно, навіть не усвідомлюючи, що вона робить.
She released faith. I, she knew it was a job.
Вона вивільнила свою віру.
She, she broke.
Вона знала, що це її завдання.
She had spent her last money on trying to get well.
Вона була бідною. Вона витратила свої останні гроші на лікування.
She had no other options that we know about.
У неї не було інших варіантів, про які ми знаємо.
And she heard that Jesus was
І вона почула, що Ісус зціляє людей. І вона використала цю кмітливість.
and she got up her gumption, so to speak.
Вона підійшла у натовпі.
She came in the press.
Вона проштовхалася через натовп, щоб наблизитися до Ісуса, і торкнулася його одягу.
She worked her way up through the crowds Jesus.
Саме так вона вивільнила свою віру. Бо говорила: якщо хоч одежі його доторкнуся, то одужаю.
That's where her faith was released. She said, for she said, if I may touch but his clothes, I shall be Now, we can learn a lot from this.
Ми багато чого можемо навчитися від цієї жінки. Якщо ви зробите те, що зробила вона, ви завжди будете зцілені також.
Uh, if you do the things she did, you'll always be healed too.
Я одужаю. Отже, вона сказала це, і відразу ж після того, як торкнулася його, тієї ж хвилини зупинилась у неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від недуги.
I shall be whole. So she said it. And immediately after she touched, immediately the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed. She felt, uh, she had something go through her body, and she knew that she was healed.
Вона відчула це, що відбулося в її тілі, і вона знала, що вона зцілена від цієї недуги.
It didn't say she felt in her mind or her spirit.
Тут не написано, що вона відчула це в своєму розумі чи дусі.
She had something going on in her body, and she was healed of that plague.
Щось змінилося в її тілі, і вона була зцілена від цієї недуги.
And Jesus, immediately knowing in himself that virtue had gone out of him, turned about in the press and said, Touched my clothes.
У ту ж мить Ісус відчув сам у собі, що вийшла з нього сила, і, обернувшись до народу, запитав, хто доторкнувся до одежі моєї?
And his disciples said to him, Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou, Who touched me?
Учні сказали йому, ти бачиш, що народ тисне тебе, а запитуєш, хто доторкнувся до тебе.
And he looked round about to see her.
Але він поглянув навколо.
He ignored that dumb statement.
Він проігнорував це нерозумне зауваження учнів.
Round about to see her that had done this thing.
Але він поглянув навколо, щоб побачити ту, що зробила це.
A woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down
Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що сталося з нею, підійшла, впала на землю і сказала йому всю правду.
and told him the truth. He said unto her, Daughter, thy faith maketh thee whole.
Та він сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе».
Your faith, her, her, uh, her acted what she believed, what she was doing, and fighting to get there.
Вона діяла згідно з тим, про що вона вірила, і вона проштовхалася, щоб наблизитись до Ісуса.
Her faith made her whole of that plague.
Її віра зцілила її від цієї недуги.
Go in peace and be whole.
«Іди з миром і будь здоровою, цілісною від недуги твоєї», сказав Ісус.
Glory to God. Hallelujah. Now the little woman with the issue of blood, she
Слава Богу! Ця жіночка з кровотечею діяла згідно з вірою, і вона прийняла зцілення.
she came in the press And she her healing.
Вона підійшла у натовпі ззаду і взяла своє зцілення.
Amen. And that's what we're gonna do today.
І так само ми будемо робити сьогодні.
We're gonna take healing.
Ми будемо брати зцілення.
Take it.
Беріть його.
We're gonna lay hold of it. Just see yourself like you were that little woman.
Ми будемо приймати його. Уявіть себе цією жінкою. І коли ми будемо молитися, забороняти хворобі і недузі, беріть своє зцілення, беріть його.
And when we pray sickness and disease off of you, take your healing.
Просто скажіть, я маю його, я беру своє зцілення, я зцілений.
Take it. You just say, I've got it. I take my healing. I'm healed.
Коли ми будемо молитися, ось що ви повинні робити.
When, when we pray, this is your action.
Я зцілений від верхівки голови до самісіньких п'ят.
I'm healed from the top of my head to the soles of my feet. I take my healing.
Я беру своє зцілення.
I rebuke whatever it is, cancer off of me.
Я забороняю кожній хворобі, раку, я забороняю цьому духовному життю раку.
I rebuke that life and cancer and get off of me.
І я зцілений, я беру це в ім'я Ісуса.
And I'm healed. And I Now that's what you do at home.
Саме так ви будете робити вдома.
I have healing service at home.
Я сама проводжу у себе вдома служіння зцілення.
Anytime I feel a symptom or a pain, I say, no, you don't.
Щоразу, коли я відчуваю якийсь симптом чи біль, я кажу: ні, не смій, я беру зцілення.
I'm taking healing. I go to Isaiah fifty-three and I read that Jesus himself bore my sicknesses and carried my diseases, and by his stripes I was healed.
Я звертаюся до п'ятдесят третього розділу книги Ісаїї і читаю, що Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги. І його ранами я була зцілена.
And if I was healed, I am healed.
А якщо я була зцілена, то я є зцілена.
Glory to God. That's my go-to scripture. That settles it.
Це моє перше місце писання, до якого я звертаюся.
I've been delivered. I've been healed. If they come up with a new disease, I've been delivered from it, and I've been healed from it.
А воно вирішує все. Я була визволена, я була зцілена. Якщо відкриють якусь нову хворобу, я була визволена від неї, я була зцілена від неї.
Glory to God. Don't wait two days. Don't call everybody and tell them you're sick.
Не чекайте два чи три дні.
That's the worst thing you do.
Не телефонуйте нікому і не розповідайте, що ви хворі.
Why is that? Because Jesus said we can have what we say.
Це найгірше, що ви можете зробити. Чому так? Тому що Ісус сказав, що ми можемо мати те, про що ми говоримо.
You call and you want a little sympathy, a little this morning. I, I just feel terrible.
Ви телефонуєте, бо хочете, щоб вам поспівчували, погладили по голівці.
No, don't say that.
І ви говорите, я почуваюся жахливо.
Just say, if you call anybody, you call somebody that knows how to pray.
Ні, не кажіть такого. Якщо ви телефонуєте комусь, зателефонуйте тому, хто знає, як помолитися разом із вами.
To pray with you. Glory to God. Amen.
Слава Богу, амінь.
So what do you do when you feel a pain or a sickness or disease?
Отже, що ви робите, коли відчуваєте біль, хворобу чи недугу?
You get the word, you look in the scripture about healing.
Ви берете Слово Боже і ви шукаєте місця Писання про зцілення.
I really like Isaiah fifty-three four.
Мені особливо подобається п'ятдесят третій розділ книги Ісаїї, четвертий вірш.
And, uh, and you take it.
І ви приймаєте його, як приймаєте ліки.
Glory to God.
Слава Богу.
Let's just read Isaiah. I think I'll read the Amplified Bible.
Прочитаймо книгу Ісаїї. Мабуть, я прочитаю це місце у розширеному перекладі.
This is awesome.
Це дивовижне місце Писання.
Oh, it's handy. Have it marked in your Bible where you can go right to it.
І ним легко користуватися. Підкресліть його у своїй Біблії, щоб ви відразу могли знайти його.
Hallelujah.
Алілуя!
God is good.
Бог добрий, що дав нам Біблію, чи не так?
God is good to give us the Bible, isn't he?
Гаразд, це розширений переклад.
All right, here's the Amplified. This is what we're acting on today of Isaiah fifty-three.
Ось згідно з чим ми діємо сьогодні. Книга Ісаїї п'ятдесят три, чотири.
Surely he has borne our grief, sicknesses, weaknesses, and distresses, and carried our sorrows and pain.
Направду ж, Він узяв наше горе, хвороби, слабкості і нещастя, і поніс наш смуток і біль.
Yet we ignorantly considered him stricken, smitten, and afflicted by God, and with leprosy, but he was wounded for our transgressions.
Однак ми в невіданні вважали, що це Бог вдарив, вразив і переслідував його, наче проказою.
He was bruised for our guilt and the chastisement needful to obtain peace and well-being for us was upon him, and with the stripes that wounded him,
Проте він був поранений за наші переступи. Він був побитий за наші провини і беззаконня. Покарання, щоб здобути мир і здоров'я для нас, було на ньому.
we are healed and made whole.
І ранами, які поранили його,
I am healed.
ми зцілені і стали цілісними. Я зцілена.
I am made whole.
Я стала цілісною.
I'll not tolerate sickness and disease
Я не буду терпіти хворобу і недугу.
in my life ever again.
У своєму житті. Більше ніколи.
At the first sign of it, or of weakness, sickness, disease,
За перших ознак хвороби чи слабкості, хвороби, недуги,
I'll resist in Jesus' name.
я буду чинити опір в ім'я Ісуса.
The words that I speak to you, they are spirit and they are life.
Слова, які я говорю вам, вони є дух і життя.
Sometimes people ask if God's medicine works every time, why are there so many believers who are still sick?
Іноді люди запитують, чи Божі ліки діють кожного разу. Чому ж тоді так багато віруючих і досі хворі?
Well, there are two reasons. Number one, because they don't take the time to plant the word concerning healing into their heart.
На це є дві причини. По-перше, тому що вони не приділяють часу, щоб посіяти Слово Боже стосовно зцілення в своє серце.
Number two, because they don't do what the word tells them to do.
І по-друге, тому що вони не роблять того, що говорить їм робити Слово.
God's words are life and health.
Божі слова є життям і здоров'ям для вас.
So don't wait until you get sick to start using them.
Тож не чекайте, поки ви захворієте, щоб почати використовувати їх.
Start now.
Почніть вже зараз.
Begin to put God's word in you in abundance, and it will become very hard for you to get sick.
Почніть рясно вкладати в себе Слово Боже, і вам буде дуже важко захворіти. Сьогодні той день. І немає значення, скільки разів ви були на школі зцілення. Немає значення, скільки разів ви молилися. Немає значення, скільки разів ви виходили вперед для молитви у своїй церкві.
Так.
Немає значення, скільки разів на вас покладали руки. Ваш час настав. Це ваша пора. Це ваш день, це ваша мить. Ангели тут, щоб принести вам це. Вони прислухаються до голосу вашого слова. Якщо ви приймете зцілення в ім'я Ісуса, це ваша мить. Цей час настав. Алілуя!
Беріть його. Ми це беремо.
Глорія, це Хелен з Вітфілду, штат Вірджинія. Їй хотіли робити діаліз нирок. У неї набралося багато рідини. Вона не могла чути на одне вухо і погано бачила на одне око. І вона приїхала сюди такою слабкою, що її мусили вести у візку. Вона прийняла ту силу, яку ви прикликали, цю силу,
Слава Богу.
Так.
і встала з візка на ноги.
Слава Богу.
Будь ласка, покладіть на неї свою руку, щоб вона отримала решту.
Звичайно.
Дякую тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе і благословляємо Тебе, і ми поклоняємось Тобі. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти повністю зціляєш її. Від верхівки голови до самісіньких п'ят. Відновлюєш її. Даєш їй ще багато-багато добрих років. Ми дякуємо Тобі за це. Будь зцілена в ім'я Господа Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса.
Будь відновлена. Скажіть, я беру це.
Я беру це.
В ім'я Ісуса я відновлена.
В ім'я Ісуса я відновлена, я зцілена, я житиму довго.
Я зцілена. Я житиму довго. І я буду сильною.
І я буду сильною.
Я буду сильною в ім'я Ісуса.
Я буду сильною в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Що ж, я наздоганяю вас?
Амінь. Амінь.
Дякуємо тобі, Господи, за твою милість сьогодні.
Алілуя.
Дякуємо тобі за зцілення. Алілуя.
Бабусю, це Розалін. Вона приїхала з Вашингтону, і вона також прийняла це слово про силу стосовно своєї печінки та нирки. Вона розповіла, що в неї була пошкоджена печінка. Але коли пастор Трейсі говорила про тих, хто приїхав сюди слабкими, щоб отримати силу, вона відчула цю силу Божу у ній сьогодні.
Господи, ми дякуємо тобі, що ти даєш їй нові органи.
Алілуя.
Зцілення, силу, цілісність, енергію в ім'я Ісуса.
Алілуя.
Ми віддаємо тобі всю славу.
Алілуя.
Алілуя! Хвала Богу! Беріть це!
Алілуя. Вона сказала, що відчуває радість Господа, і, звичайно ж, це і є наша сила.
Алілуя! Амінь!
Алілуя. Хвала Богу.
Дякуємо тобі, Господи!
Слава Богу.
Ти такий добрий!
Поряд зі мною Джоан з Нью-Йорку, і вона сказала, що отримала повне зцілення свого тіла.
Хвала Богу!
Вона розповіла, що берегла свої ноги. І тут вона побігла. А раніше вона не могла цього робити. Її коліна, гомілки, кишківник, серце – все її тіло повністю відновлене.
Слава Богу!
Дякуємо тобі, Господи.
Алілуя! Вона отримала капітальний ремонт.
Алілуя.
Алілуя!
Це Лі Скатерпін, штат Вірджинія. Господь капітально полагодив її серце під час проповіді слова сьогодні вранці. Одна із проблем, з якою вона приїхала, була дуже болюча шпора на п'ятці на лівій нозі. Вона страждала від неї понад чотири місяці. Це було таке відчуття, ніби у неї у п'яті уламок скла. І вона не могла бігати, ледве ходила. Коли ви сказали «робіть те, що ви не могли робити раніше», вона почала тупати цією ногою і наступила на неї усією вагою, і весь біль повністю зник.
Слава Богу! Так! Слава Богу! Дякуємо тобі, Господи! Подивіться на це! Алілуя! Хвала тобі, Ісусе!
Хвала Богу. Ісусе, будь прославлений.
Це дивовижно!
Ми дякуємо Тобі за кожне зцілення і кожне свідчення.
We thank you for every healing and every testimony.
Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке говорить нам, що ми були відкуплені і що ми зцілені, що ми можемо мати віру і жити у вірі, а не в сумнівах чи невір'ї.
We thank you for your word that tells us that we've been redeemed and that we're healed, that we can have faith and live in faith and not doubt unbelief. We are so grateful, Lord.
Ми дуже вдячні, Господи.
We bless, I bless all the people here.
І я благословляю всіх людей тут. Я молюся за їхнє примноження, їхнє процвітання, їхнє зростання, Господи, примноження кожній сфері життя, в ім'я Ісуса, щоб милість, велика милість ішла перед ними.
And I pray for their increase, their prosperity, their increase, Lord. Increase in every area of their life. Favor, great favor will go before them.
І ми молимося за них, ми стоїмо разом з ними.
Pray for them. We stand with them.
Ми віримо разом з вами в ім'я Ісуса, що Господнє благословення виявилося.
And we believe with you in Jesus' name for the blessing manifested. Oh, hallelujah.
О, алілуя!
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
I want to read the word to you that this, this portion of Scripture meant a lot to me and still does when it comes to financial things.
Я хочу прочитати вам Слово Боже. Цей уривок Писання був дуже важливий для мене, і він досі є важливим, коли мова йде про фінансові речі.
But when we were believing God to come out of the hole we dug <laughs> financially, this was a great scripture for me.
Ми вірили Богові, що виберемося з нашої фінансової ями. Для мене це було чудове місце Писання.
In uh, Second Corinthians, in verse nine, uh, I mean chapter nine, verse six, it says, remember this.
Друге послання до Коринтян, дев'ятий розділ, шостий вірш. Тут сказано: «Пам'ятайте таке».
See, it doesn't do us any good if we don't remember what it says.
Розумієте, нам не принесе жодної користі, якщо ми не будемо пам'ятати, що говорить Слово Боже.
Remember this, he who sows sparingly and grudgingly will also reap sparingly and grudgingly.
Пам'ятайте таке, хто сіє скупо і неохоче, також пожне скупо і неохоче.
See, we, det- we determine how we reap by how we sow.
Бачите, ми визначаємо, як ми пожинаємо, тим, як ми сіємо.
And he who sows generously that blessing may come to someone will also reap generously and with blessing.
А хто сіє щедро, щоб благословення могло прийти до інших, також пожне щедро із благословеннями.
Let each one give as he has made up his own mind and purposed in his heart.
Хай кожен дає так, як вирішив в своєму розумі і постановив у своєму серці.
Listen to your spirit to know what to give. Not reluctantly.
Прислухайтеся до свого духа стосовно того, що ви будете давати.
Don't give reluctantly or sorrowfully or under compulsion.
Не неохоче, не давайте неохоче, чи зі смутком, чи під примусом.
For God loves, takes pleasure in, prizes above all other things, and is unwilling to abandon and do without a cheerful, joyous, prompt to do it giver, whose heart is in his giving.
Бо Бог любить, йому приємний, він цінує понад усе і не хоче залишати радісного, веселого, швидкого даятеля, який дає від серця.
You know, it's not so much a matter of amount that you give as is your heart in it.
Знаєте, справа не стільки в тому, скільки ви даєте, як у вашому серці. Все те, що ви даєте, велике чи маленьке, давайте від серця.
Whatever you give, big or small, put your heart into it. Believe God.
Вірте Богові, сійте з радістю.
Sow gladly. It says in verse eight in uh, Second Corinthians nine, and God is able, be a quick to do it, cheerful giver, and God is able to make all grace, every favor and earthly blessing come to you in abundance, so that you may always, under all circumstances and whatever the need, be self-sufficient, possessing enough To require no aid or support, and furnished in abundance for every good work and charitable donation.
У восьмому вірші другого послання до Коринтян дев'ять сказано: «А Бог спроможний бути швидким, радісним даятелем. А Бог може зробити так, щоб уся благодать, кожна милість і земне благословення прийшли до вас у достатку, щоб ви завжди, за всіх обставин, незалежно від потреби, були самодостатніми, Мали досить, щоб не потребувати жодної допомоги чи підтримки, і були рясно споряджені на кожне добре діло і доброчинне давання. Алілуя. І в десятому вірші сказано: Бог забезпечує сіяча насінням.
Hallelujah. And verse ten says God provides for the sower.
Тож, якщо ви думаєте, але в мене зовсім немає грошей, що ж, посійте щось, посійте якесь насіння.
So if you think, well, I just don't have any money, well, sow something. Sow some seed. You've got something you can sow.
У вас є те, що ви можете посіяти.
Can't sow anything else, sow yourself. Go help do what you can do to help others.
Якщо ви не можете посіяти нічого іншого, посійте себе, допомагайте людям.
Father, I pray for all of the believers.
Отче, я молюся за усіх віруючих.
I pray for our partners and all the people listening today.
Я молюся за наших партнерів, за всіх людей, які слухають нас сьогодні.
I pray for their finances. I'm asking you, Lord, to manifest yourself in their finances in a great and a mighty way.
Я молюся за їхні фінанси. Я прошу Тебе, Господи, виявити себе у їхніх фінансах великим і сильним чином.
Reveal to each one what that one should do and sow and say over their offering and how to release faith when we sow in Jesus' name.
Відкривай кожному з них, що вони повинні робити, що сіяти, що говорити над своїм пожертвуванням і як вивільняти віру, коли ми сіємо, в ім'я Ісуса.
Glory to God. So I'm saying to you, partners and friends out there, be blessed in the name of the Lord Jesus Christ.
Слава Богу! Отже, я звертаюся до вас, наші партнери і друзі. Будьте благословенні в ім'я Господа Ісуса Христа.
Increase in Jesus' name.
Примножуйтеся в ім'я Ісуса.
Glory to God.
Слава Богу!
Get in the Word concerning finances and believe it and grow.
Зверніться до Слова Божого про фінанси і вірте Йому, і зростайте, алілуя!
Hallelujah. Ken and I love and appreciate you.
Ми з Кеннетом любимо вас і вдячні за вас.
If you've missed any of the Healing School broadcasts this week, watch it or download it free on our website at K C N dot org.
Якщо ви пропустили якусь передачу зі школи зцілення цього тижня, ви можете подивитися або прослухати її на нашому сайті в інтернеті.
Go to a good faith church this weekend, one that preaches the Word.
Знайдіть хорошу церкву віри, таку, яка проповідує Слово Боже, і станьте її частиною.
And if you'd like to have this product, just write the address that's on your screen. We'll send it to you absolutely free with our love.
Повідомте нам ваші молитовні потреби. Це Глорія Коупленд нагадує вам, що ми любимо вас, Бог любить вас і Ісус є Господь.
This is Gloria Copeland reminding you that we love you and God loves you and Jesus is Lord.